Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Як ви бачите, у мене в кадрі мандаринки, у мене в кадрі сніжинки. А отже, це початок зими. Початок зими, перше грудня, і ми уже втретє розпочинаємо цікавий спільний проект, організатором якого є Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Цей спільний проект носить назву «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Дівчата, це неймовірно класний спільник, який придумала Оленка. В неї всі спільники її чудові, але е, мені вдається не в усіх приймати участь. На жаль, у мене немає такої можливості знімати багато відео, <laughs> тому виходить, як виходить. А от саме цей спільник, він втретє організований, і я саме втретє беру в ньому участь. Тому сьогодні я з вами, сьогодні я знімаю це відео вступ для вас. І е, трішки, можливо, помрію, можливо, таки щось з того, що я хочу і вдасться мені зробити. Я дуже на це сподіваюся, тому що е, хочеться багато в'язати, хочеться багато речей в'язаних, тепленьких, і хочеться отримати насолоду від цього спільного проекту. А я завжди приходжу з насолодою з, в цей спільний проект і отримую неймовірні емоції, коли він завершується, і в, в той момент, коли цей спільник іде у нас. Тому що це яскраво, це затишно, це, знаєте, так от святково, всі до чогось готуються, всі чогось чекають, хоча це не зовсім правильно щось чекати у житті. Просто потрібно жити, а не чекати, тому <laughs> якось так. Але ось ця підготовка, ось ці е, такі Цікаві, класні емоції, які нам надає цей спільний проект, переглядаючи відео дівчат, де купа ось цього всього яскравого, це дуже і дуже надихає. І вироби у дівчат завжди виходять прикольні, яскраві, красиві, затишні, неймовірно теплі, тому що це ручна робота, і якщо навіть виріб зв'язаний з акрилу, це не означає, що він не може гріти. Він гріє тільки тим, що це ручна робота, і кожна з майстринь вкладає в кожну петельку свою частинку себе, своїх емоцій, своїх переживань і сподівань. Тому трішки вам розповім про номінації, які будуть в цьому спільному проєкті. Підглядаю, бо не пам'ятаю, чесно кажучи. І так, перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Тут ми будемо створювати подаруночки своїми руками для рідних, знайомих, близьких, чи просто комусь на подарунок щось будемо в'язати. Я думаю, що щось таке я придумаю, а може й не придумаю, тому що Миколай у нас перенесений, це вже через шість днів Миколая, я навряд чи щось устигну таке швиденько зв'язати. Ну, подивимося, не знаю. За цю категорію поки що її <laughs> залишаю, тому що навіть не маю уявлення. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Тут я, дівчатка, хочу зв'язати для доньки. Вона мене просила, я вже вам у якомусь влоговому відео показувала цю пряжу, але так вона й залишилася тільки пряжею із зв'язаним зразком. Ось так вона в мене тут стоїть на столі. Зразочок зв'язаний, вона вам трішки світлішою передається, ніж є насправді. Але поки що тільки зразочок. Я вже визначилася, як я буду в'язати, що я буду в'язати, але поки що не розпочала, тому що займалася іншими в'язальними справами. Тому в цій номінації буде джемпер для доньки. Також, я думаю, що в цій номінації я ще, десь пропав фокус, я ще зв'яжу шапочку для доньки. Вона у мене попросила шапочку, таку, як я її минулого року в'язала зелену, але у світлих кольорах. Тому я ось дістала, мені хтось присилав на подарунок, не пам'ятаю, чесно, дівчатка, хто. Десь у відео є, звичайно, розпаковка. Ось цю пряжу Alize Wool Time, і я хочу з неї зв'язати доньці шапочку. Вона попросила, я думаю, що ми це і зробимо. Тому ось так буду планувати свої дії. Далі, дівчатка, можливо, ще Для себе мені потрібно зв'язати шапку, мені потрібно зв'язати рукавички. І тут я випадково, дістаючи ось цю, шукаючи ось цю пряжу, я наткнулася на ось цю бобінку. І, дівчат, я не пам'ятаю, де вона у мене взялася. Що це за пряжа? Я взагалі не пам'ятаю. Вона класна, вона тепла. Етикеточка для мене незрозуміла, можливо, я... Санта Лючія, більше я нічого. Аляска. Що за Аляска? Це артикул двісті дев'яносто чотири Аляска, можливо, колір шістсот три. Ну, одним словом, я не знаю, що це за пряжа, але вона неймовірно ніжна. І, неймовірно, я думаю, буде класно лягати у в'язаному виробі. Не знаю, що я з неї зроблю, але її тут досить багатенько, я б сказала, грам триста, можливо, навіть на плечовий виріб вистачить. Чесно, не пам'ятаю. Мені наче я її не купувала, значить, хтось мені дарував. Хто, також не пам'ятаю. Ну, от як так може бути? Ой, не пам'ятаю, але я думаю, чи можливо її взяти на шапочку собі і рукавички. Буду думати, тому що у мене ще є ось такий еко-кашемір. Я минулого року придбала його собі і ще нічого з нього не в'язала. Можна ж з нього щось, щось зв'язати, правильно? Поєднувати я його ні з чим не хочу. У мене ще є ось така пряжа. Також я планувала щось снуд доньці, здається, в'язати з неї. Ви бачите, в мене всі такі кольори будуть якісь дуже схожі між собою. Так що буду щось мудрувати, буду щось думати. Що я буду думати і що я вимудрую, я не знаю, але у мене ось ця пряжа є. Перелік виробів я вам назвала, так що буду щось мудрувати. Наступна категорія – Миколайчин чобіток. Миколайчин чобіток – це у нас іде обмін подарунками. Всі ми знаємо, що на Миколая прийнято дарувати подарунки. І у нас буде обмін подаруночками. Був в минулому році, позаминулому. Дуже класна ідея. Визначаємо вартість подарунку і не менше цієї суми відправляємо подарунок тому, хто нам випаде в в розіграші, який буде проводити Олена. Вона нам буде надавати дарувальника нашого, і буде на, і будемо ми дарувати подарунки також. Буде такий собі обмін. Це дуже приємно, тому що ти не знаєш, від кого посилочка іде, і коли її відправлять, і так, знаєте, неочікувано. Наступна наша номінація «Рік новий, нові малює плани». Тут ми плануємо на наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, що б ми хотіли, що б ми могли і таке інше. Не знаю, що про ці, про цю номінацію. Я ще в Бінго двадцять двадцять чотири треба знайти, хоч мої записи, що я там планувала і що я зробила. Знаєте, найкраще, мабуть, ось так зробити такі, таку табличку, як зробила я. Ну, трохи я там її повела-повела, і вона у мене <laughs> десь її відклала. І вже більше, ніж півроку я нічого туди не е, вписувала, не виписувала. І зараз буду відкривати, дивитися, чи вдалося ж мені щось там таки зв'язати. Ну, не знаю, будем, не пам'ятаю взагалі, що я там писала, от чесно кажу. Що, що зв'язала, те відкривала вже вам у спільноті, а що не зв'язала, так і залишилося закритим, і я вже не пам'ятаю, що там, але в мене є де піддивитися, це я, це я то, точно пам'ятаю. Так, наступна категорія змії, змієчки, зміївни. Це, я так думаю, щось зв'язати до символ року наступного, якусь зміючку зв'язати. Зміючок я вже зв'язала дві штуки, тому не планую в цій категорії нічого в'язати. Валентин і Валентинки, подаруй своє серце ближньому. Це нова категорія, якої ще не було в жодному сезоні. Валентин, День Святого Валентина у нас у лютому, і це якийсь подарунок для, до Дня закоханих. Ну, я точно не буду в цій категорії нічого в'язати, не планувала і навіть не знаю, що тут можна зв'язати. Не пам'ятаю, що вже й Оленка говорила про цей. Там, здається, для коханих і закоханих <laughs> щось потрібно в'язати. Тому я не буду в цій категорії нічого в'язати, тому що немає такої необхідності. А можливо, я ще щось і вирішу до того часу, поки той буде Валентин. Ще до нього два місяці. Тому, тому в'яжемо хоча б те, що нам потрібно. Розпочинаємо, принаймні. Тому що часу, як завжди, ні в кого катастрофічно не вистачає. Буду зараз іти мудрувати, щоб його таке вигадати, зв'язати.
І вже буду вам в наступних відео звітувати і показувати, що ж мені вдалося все-таки чи не вдалося. А ви переходьте в опис під даним відео, там будуть посилання на всіх е, учасників даного спільного проекту, спонсорів даного спільного проекту. До речі, якщо ви не в'яжете, якщо ви просто спостерігаєте і вам дуже цікаво, і ви вирішили, що ви хочете бути спонсором і комусь подарувати подаруночок, то ви, звичайно, можете приєднатися і стати спонсором спільного проекту. Я думаю, Оленка не буде проти. Тому дякую всім, що були зі мною. Коротеньке вступне таке відео у мене, але те, що є. Всього вам доброго, до скорих зустрічей. Пока-пока.